Грінпісовський, знаєте, він поїде на полювання і подивиться, коли стріляють, відвертається, коли там кабана десь, не дай Бог, він не дивиться. Він такий грінпісовський мисливець, а от рибалку любить. Десять років тому приїжджаємо на рибалку. Я, він і ще один чоловік, не буду казати хто. Це не має ніякого значення, бо задіяні були двоє. Ловимо на вудочку, поїхали на ніч. Жінки знали, що ми поїхали на ніч. Не ловиться. Каже Морозюк мені, ну що ми будемо на того одного гачка ловити? Давай, у нас є резинка, рибаки знають. Завезеш резинку, і там п'ятдесят гачків, каже, ну щось зловиться. Ну давай, я ще тоді був трошки тонший. Вирішили, що я попливу. Човна нема. Є кусок пінопласту дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів товщиною, метр, ну на шістдесят сантиметрів десь так. Стаю я колінами на той пінопласт, кладуть біля мене ту резинку, ці двоє мене відпихають на воду, я руками гребу, гребу так помаленьку, руками весла нема, яке там весло, як того пінопласту квадратний метр, навіть нема. Пливу, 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 і Морозюк фонариком мені світить дорогу, аби я знав, куди пливти. А колись там росли чагарники, їх позрізали, і десь під водою торчав кусочок того паля. Я зачепився тим пінопластом за цей паль і тако руками. І чую з берега Морозюк світить тим фонариком і каже: ну, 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 ну. Я втримую рівновагу і чую з берега, він каже: знов не буду директором. Отакий він Морозюк. Він надзвичайно любить, він надзвичайно любить дітей. Я знаю, як його внука, як він свого любить. Внук тут в залі, потім ми його піднімемо. Якщо не втече до того часу, може злякався. Не лякайся. Він страшенно їх любить. У нього внук грав у більярд ще навіть коли не вмів ходити. Він їх так любить, то це щось неможливе. Але надзвичайно його люблять діти. Вашій увазі уривок з фільму, який ви бачили, мабуть, всі. І, мабуть, дехто з вас навіть не знає, що цю роль грав народний артист України Георгій Морозюк. Казка для дітей «Золоте курча».